Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Українці вражають світ власними досягненнями у веденні війни. Це відкриття для світу, це відкриття для багатьох країн світу. Так, дрони всіх типів, як керовані людьми, так і штучним інтелектом, підводні, надводні дрони, стратегічні дрони, які здатні літати тисячі кілометрів і нести ледь не тони корисного навантаження, тобто ракет, бомб і таке інше. Роботи, солдати, ракети, в тому числі стратегічні, балістичні, так, протитанкові ракети унікальні, артилерія. Ну і унікальний напрямок загальний – це максимально звільнити солдат від традиційної роботи 18, 19, 20 століть. Тобто солдат повинен бути віддалений від лінії фронту, а на фронті мають працювати дрони, як керовані людьми, так і керовані штучним інтелектом. Ну і роботи, солдати. Так, те, що в американських фільмах, коли зображали як щось таке нове, але так себе і не реалізували, у нас це реалізується. Тепер виникає таке запитання, звідки це в нас? Я хочу завжди показати українцям, чому це в нас і чому ми про це не знаємо. Так, ну хай інші не знають, ну то їхні проблеми. Московити стикаються це На лінії фронту, і не тільки на лінії фронту. Українці звільнили Чорне море від цих андрофагів, варварів, від цієї орди. Це ж факт просто. Не маючи власного флоту, це безпрецедентний випадок у світовій історії. Але звідки це в нас? Звідки оцей український військовий геній? Він виник не сьогодні. І не вчора, і не позавчора. Це закладено в нас генетично від наших нащадків. Тому московити завжди намагалися розбити українську націю в часі. Що трипільці до нас ніякого відношення не мають, скіфи не мають, сармати не мають, там, анти не мають, готи не мають і все таке інше. Якщо так, то тоді нас створив австрійський генштаб, чи там Ленін, чи ще якийсь маразм оцей московських цих <laughs> клінічних ідіотів, які придумують отакі речі, які не мають ніякого відношення до реального життя. А якщо ми будемо знати реальні речі, що скіфи, сармати, анти, русини, козаки – це наші пращури, так як кожен з нас має батьків, дідів, прадідів, прапрапрадідів і так далі. Все настільки просто, що мене дивує дебілізм оцей історичний донині, який нам нав'язаний, і він зберігається і в школі, і в вищих навчальних закладах. Українців є пращури, як і у всіх інших народів. І нашими пращурами є і козаки, і русини, і анти, і готи, і сармати, і скіфи, і трипільці. Це наші прямі пращури. Я постійно наголошую, щоб нікого не займати, на своєму прикладі. Я знаю свого пращура Івана Масляка, сотника, точніше, сотенного отамана Миргородського Полтавського полку з 1725 року. В цьому році рівно 300 років. 15, 17, 20 поколінь з того часу пройшло. Завжди був чоловік, який передавав це прізвище. У мене таке саме прізвище, як Івана Масляка, отамана з 1725 року. Це мій пращур прямий. А його пращури 300 років, якщо віднять від 1725 року, а потім ще 300 років, ото й будуть. І русини там будуть, і анти, і готи, і все таке інше. Так подивіться, чому ж дивуватися оцьому генію військовому українському, якщо ми маємо скіфів золотих пращурами свої, які тут ганяли деяких загарбників по Україні, і так і вони нічого й не могли зробити, хоча вважалися тоді найпотужнішою армією в світі. Згадаємо сарматів. Це ж славні лицарі великі, вся Європа так користувалася ними як військовою силою. Це лицарська сила була. Вона отут сидить, у мені і всіх інших українцях етнічних. В генах вона сидить, оця сарматська лицарська сутність. Далі, а взять антів, наприклад, які зруйнували джихад, арабський джихад, який тут у 8-7, 8 столітті здійснювався із Сходу. Ми знаємо чомусь тільки про західний джихад, так, як там зайшли араби у Іспанію, Португалію, південь Франції, і там їх зупинили франки, волелюбні франки. Ну, що, це тільки з одного боку було? Ні, було. Це все приховується від нас і приховується не випадково. Не випадково. Так. Тому що, ну, <laughs> залишилися прізвища, я вам вже показував. Всі ці прізвища, які нині носять деякі сільські жителі там Хмельницької області, я вам розповідав, наші студенти, які мають прізвище отих, скажімо так, передових загонів Маслями чи Маслямака, цього сина керівника джихаду в Україні, так, який походить із Саудівської Аравії і був сином Халіфа. А оці всі речі для нас невідомі. Для наших істориків вони невідомі. Так. Вони тільки в прізвищах збереглися. Ось і тут вони збереглися. І ті, наш студент, студентка, паталах, паталаха. Що це означає? А це елітні загони маслями, які кричали: «Фахталах! Фахталах! Перемогу дарує Аллах!» Звідки ці прізвища взялися? Просто так з неба впали історики наші? Чи вони відображають щось? Це ж так чи не так? І скільки таких прізвищ, які відображають отой джихад анти, який зупинили тут, в Україні. А далі русини. Хто прибивав щит на ворота Царграду? Хто? А козаки? Вони що, тут не при ділі, ні? Хто зупинив Османську імперію, яка намагалася захопити Європу? У Відні хто? А отой, якому стоїть на Контрактовій площі пам'ятник. Так. Сагайдачний. До речі, справжнє прізвище Кульчицький. Із села Кульчиці нинішньої Львівської області. Оце зв'язок. Україна єдина. Єдина. Хмельницький із Львівської області. Так. Конашевич Сагайдачний, Кульчицький, теж із Львівської області. І так далі, і тому подібне. Це ж факт просто. А Ярема Вишневецький із нинішньої Тернопільської області, організатор, ну, реєстрових козаків, український князь із півдня Волині, де на кожному лесовому останці сидів князь. Це ж так чи не так? Тому ми такі є. У нас, я вам пояснюю на конкретних неспростовних прикладах, чому так. Ніхто це не може спростувати. Ніхто, тому що це факти, а факти – це уперта річ. Дивіться.
Всі провідники космосу етнічні українці. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, можна продовжити, Засядько, Кибальчич, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк, Лозино-Лозинський і так далі. А в мене запитання просте. А где Иванов, Петров, Сидоров? Де? Де Путін і всі останні? Де? Чому нині космосом московським керує Варочка? Какая-то нерусская фамилия, такая противная нерусская фамилия. Где Иванов, Петров, Сидоров? Где? А їх нема. Тому що так, нема, це не їхнє. Не їхнє. Я звертаю увагу на об'єктивні речі, тобто ті речі, які не залежать від волі людини. Хочемо ми чи не хочемо, а ми є нащадки славних лицарів великих сарматів, і скіфів, і антів, і готів, і русинів, і козаків-опришків, нинішні ми українці. І наша оця генетика, вона незламна, вона незнищенна, тому що відбувається нині восьме за останні 8 тисяч років відродження українців і України. Так, було трипільське відродження, було скіфське, було сарматське, було антське, було готське, було русинське, було козацьке, і тепер восьме нинішнє іде. Подивіться отой фільм польський «Вогнем і мечем». Так в кого є розум і хто оце все діло здатний не тільки дивитися оцей фільм, але й робить висновки, вони пишуть у коментарях. Подивіться. Козаки ж там, на відміну, наприклад, від поляків, так демонструють постійно якісь нові абсолютно видумки й придумки під час ведення військових дій. Це ж так? Ну подивіться цей фільм. Подивіться «Вогнем і мечем». Що там українці придумують постійно. Так. І думайте, не просто дивіться, слухайте, як каже Богдан Хмельницький, звертається до хана.
Кримського, свого союзника. Так. Коли він захопив у полон оцих летючих польських нібито уланів із крилами ззаду. Каже: "Відпусти їх, то русини". Ви чуєте, що він каже? "Відпусти їх, то русини". Тобто це ми тоді ще й навіть не вживали такого слова. І мій пращур Іван Масляк, то він теж вважав себе русином і називав, а не українцем. А я називаю себе українцем. Так. А його попередники називали себе там антами чи сарматами, чи скіфами. Все просто. Але нам це чомусь невідоме, і ми не станемо великою богообраною нацією, перш ніж усвідомимо, хто ми такі є.